Пані та панове, доброго дня! Магазин Goliath Shop розігрує ось таких два чудових годинника. Деталі розіграшу будуть описані в телеграмі. Посилання на телеграм буде в описі та в коментарях. Розіграш дуже простий, вам потрібно буде перейти в соціальні мережі, поставити лайк, залишити коментарі. Не зволікайте, кожен має можливість отримати один із цих годинників. Друзі, кожен годинник має упаковку та бірку, всі годинники новенькі. Якщо він навіть вам не підійде, можете подарувати комусь на день народження або близькій коханій людині. Розіграш максимально простий, розігрується два годинники, є опис на сайті та є ссылки на відео. Чотири пункти потрібно буде виконати: перейти в Telegram, поставити лайк, підписатись. Другий пункт – перейти в Instagram, поставити лайк, підписатись, залишити коментар. Третє – зайти в TikTok, також підписатись, поставити лайк і залишити будь-який коментар. Четверте – написати менеджеру clock. Все це продубльовано в Телеграмі, ви самі бачите, все дуже просто, виконуєте ці чотири пункти, потім п'ятнадцятого нуль п'ятого буде закінчення розіграшу, і рандомно через міні-веб-тул буде вибраний переможець. Таких переможців буде два, так що не зволікайте, умови розіграшу дуже прості. Переходьте, виконуйте та отримуйте безкоштовні цінні подарунки.